Ракетний удар по Кривому Рогу. Деталі, причини та наслідки. Вчора ввечері та сьогодні зранку рашисти обстріляли Кривий Ріг ракетами високої дальності, які випустили із стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С з району Каспійського моря. Наша протиповітряна оборона збила п'ять із шести ракет. Одна, на жаль, влучила в нафтобазу та завдала чималого клопоту. Чому рашисти почали обстрілювати Кривий Ріг? Чому двічі випускали ракети по нафтобазі? Та чи будуть вони це знову робити? На ці питання я маю відповіді. І зараз вам все розповім. Але спершу, як завжди, розповім про своє життя та оточуючих. Адже це блог, а не шпальта газети, не телеканал чи щось на кшталт того. В блозі автор може розповідати все, що дозволено йому законами України, Конституцією, здоровою логікою, глуздом та, звісно, нормами моралі. Та не хвилюйтесь ви так, я швиденько пару анонсів дам та підемо далі.
Мы э, сейчас э, вообще э, вчера.
Перш за все, дякую вам за підтримку. Друзі, це дуже важливо та необхідно підтримувати тих, хто допомагає нам усім перемагати зло. І зараз я кажу не лише про себе, а й про наших захисників, що боронять Україну від зовнішніх рашистів, поки я та ви разом зі мною воюємо в інформаційному полі із рашистами всередині нашого міста.
Да.
Тож не забувайте донатити на Зе Ес У та за можливості підтримувати цей канал фінансово. Адже допомагаючи мені, ви також допомагаєте і переселенцям, і нашим пораненим бійцям, що зараз у шпиталях, та ще багато кому.
Почему люди об этом не знают?
Я не Вілкул і жодного разу не рекламував добрі вчинки, які робив, роблю та буду робити. Але повірте, я не сиджу на попі ровно, а намагаюся максимально бути корисним для нашої держави та для нашої перемоги. Тож дякую кожному, хто підтримує.
По всей стране.
Ще хочу вибачитись перед тими моїми підписниками, хто скинув гроші та не хотів би це афішувати.
Ну не трогайте нас, ми, ми, ми хотим, щоб воно.
Пропоную вам наступне. Якщо донат буде рівною сумою, наприклад, сто гривень, то я опублікую ім'я добродія. Якщо сума буде непарною, тобто одинадцять гривень, чи сто одна гривня, чи п'ятдесят одна гривня, тоді я зрозумію це як анонімний донат.
Давайте, а ви можете без прізвища?
Ну а тих, хто сам перебуває в скрутному положенні та не може підтримати цей канал фінансово, я дуже прошу активно коментувати, лайкати та поширювати це відео. Адже Вілкул виділяє гігантські кошти на ботів, щоб заплямувати мене за те, що розповідаю про нього правду.
По всем направлениям.
І мені самому, чесно кажу, досить важко воювати з його ботами у коментарях. Іноді я Кажу огидні і хамські речі, мені за то перепрошую.
Они, я уверен, э, понимают.
Мені потрібна ваша допомога і підтримка. Я вірю, що разом ми переможемо не тільки тих рашистів, що прийшли до нас окуповувати нашу країну, а й місцевих, які вже окупували нас дванадцять років тому.
Ну так чи не так?
Вірю в те, що в найближчому майбутньому Вілкул зникне з Кривого Рогу, і ми в цьому йому допоможемо. Так чи ні? Я вас питаю, так чи ні?
Да.
Ось так же краще. Тоді давайте до тих ракет повернемося. Учора ввечері стався прильот. Як повідомили офіційно, в нафтобазу в південній частині міста. Здавалось би, якщо вчора вже обстріляли її, навіщо ще сьогодні це зробили ті кляті кацапи?
Підараси.
Тому що вони якимось чином дізналися, що збитки, завдані тим вчорашнім пострілом, майже не торкнулись зе ес у.
Ну, я покурил. И сразу после этого перезвонил.
Завдяки корупції на тій нафтобазі не зберігалось пальне. Там приватна особа тримала олію. Про це якимось чином дізнались рашисти. Тому сьогодні зранку завдали чергового удару відразу шістьма ракетами. Наразі невідомо, чи всі ті ракети призначались для Кривого Рогу, чи якісь все ж таки мали летіти далі. Та ми це вже й не дізнаємось, бо наші сили протиповітряної оборони збили той старий мотлох, яким в нас стріляють свинособаки, щоб їм дідько цицьку дав. І от та ракета, яка влучила, завдала клопоту та перелякала велику кількість мешканців нашого міста, адже стовп диму був помітний з усіх куточків міста, і навіть під різними кутами не було зрозуміло, де воно палає. Найголовніше це те, що за офіційними даними жодна цивільна особа не постраждала. Про інші наслідки цього прильоту поки що не повідомляється. Чому рашисти почали обстрілювати Кривий Ріг так часто та чи будуть вони це робити в майбутньому? Так, ймовірно будуть, бо вони гниль. А гниль вона і в Москві гниль. Тому ще раз закликаю не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Чому вони б'ють по Кривому Рогу? Тому що вони крадуть нашу стратегію і таким чином намагаються призупинити контрнаступальні дії зе ес у на Херсонському напрямку. Але це нічого не змінить, бо зе ес у вже майже там. Вони йдуть, їх не спинити. Та це не означає, що свинособаки не будуть намагатись цього зробити. Ще раз повторюю, чуєте сирену або якийсь свист у небі – ховайтеся. Особливо мої підписники. Нас не так вже й багато, тому бережіть себе. Ну а на цьому поки що все. Роблю це відео коротеньким, бо готуюсь до прямого ефіру з волонтером із Кривого Рогу. Ми запланували сьогодні ввечері налаштувати все необхідне обладнання там і спробувати в тестовому режимі вийти в ефір.
В онлайн режимі.
А як вийде, то вже будемо намагатися виходити в ефір часто із різними новинами та історіями. Тому підписуйтесь на канал, Живіть довго та процвітайте! Всі, окрім Вілкула, сподіваюсь, ви це пам'ятаєте.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое.